Діви. Це гороскоп для вас на жовтень 2025 року, але діви за місяцем або за асцендентом. Я хочу розпочати з головного акценту цієї осені. Юпітер, планета великого щастя, процвітання, фінансів, переходить у рак. У вас це 11-й дім. 11-й дім – це якраз дім прибутку, друзів, спільнот, доходів, соціальних звершень. Ну, на практиці, що це може для вас означати? Зростання доходів, да, по-перше. Це відкривається таке вікно на півтора місяці, бо цей транзит буде по раку з 18 жовтня по 6 грудня. Це як така репетиція перед тим, як Юпітер має остаточно перейти в рак в наступному червні 2026 році. Тому скористайтеся цим віконцем можливостей. Це для того, щоб ваші доходи зросли, да, можливі прибутки від роботи, бізнесу чи інвестицій. Тут може покращитися ваші стосунки з друзями, з однодумцями. У цей час можна також отримати допомогу від однодумців, від друзів, яку ви давно чекали, або можна зустріти однодумців, і можна запустити якісь спільні соціальні проєкти. Юпітер, він відкриває ці двері до великих планів, тому сміливо мрійте і дивіться масштабно. І накшатра Пунарвасу, в якій Юпітер знаходиться до червня 26-го року, вона якраз про відновлення, про надання другого шансу. Це енергія відновлення. Тут, якщо у вас були стосунки раніше там дружні, якісь зруйновані, то є шанс їх відродити, перезапустити. Пам'ятайте, що це з 18 жовтня по 6 грудня. Є така можливість. Давайте роздивимося транзити інших планет. І давайте тут, так, я відкрию цю карту, де от на початку місяця, з 3 жовтня, Меркурій, планета комунікацій і розуму, заходить в ваш другий дім. Ну, це про фінансові питання, про розмови та заробітки. Будете більш активні. 4 жовтня ваша Венера, вона з'єднається з Кету в 12-му домі і ще й підпаде під аспект Раху. З 6-го це про повернення якихось кармічних стосунків, про якісь борги з минулого. Ну, тут добре, що це буде плюс от 4 жовтня, плюс-мінус один день. 9 жовтня Венера вже перейде в ваш перший дім, вона перейде в Діву. Це знак її падіння, тому тут, можливо, якась така самокритика, самоєдство. Ви це, Діви, дуже-дуже любите, тому, будь ласка, більше приділіть уваги саме собі, полюбіть себе. 10, 11 і 12 жовтня та ж Венерочка, вона підпаде під каток Сатурна з 7-го дому. Бачите, тут в 7-му домі, в домі партнерства йде Сатурн, там, де він вас перевіряє на зрілість у відносинах, він вас перевіряє на систему цінностей, на чому стоять, строяться, будуються ваші відносини з партнером. І тут саме про відмову від тих ілюзій, да, Тут саме перевірочка аудиторська на зрілість і на відповідальність, на дорослість. 17 жовтня сонечко, да, воно переходить до другого дому, і він настає таким більш уже насиченим, другий дім, дивіться, до Терезів. Для сонця це знак його падіння, тому, ну, тут акцент на фінансах і на самоцінності. Тут може проявитися, звісно, таке над-его, тому що тут, ну, сонце коли в падінні, йому хочеться проявити себе, свою харизму, тому будьте тут уважні, тому що ще 18 жовтня Меркурій поєднається з Марсом. Ну, це така теж вибухова буде суміш, і це також дім мовлення, да, мови, дім мови, другий дім. Тому тут, будь ласка, свої язички трошечки перечекайте до 24 жовтня, поки Меркурій перейде вже в третій дім, в інший дім. Тому тут просто це може викликати якісь суперечки, якісь різкі слова, конфлікти, ну, саме, можливо, і в грошових питаннях, і в родині, да, тут, бо другий дім – це якраз родина батьківська, да, тобто ви будьте свідомі. Ну і 18 жовтня, як я вже казала, Юпітер ось перейшов в Рак до 6 грудня. А 24 жовтня Меркурій переходить в третій дім Скорпіона, і 27 жовтня Марс до нього там приєднається в третьому домі. Тому це, а третій дім – це дім комунікацій. Ну, тут вже, звісно, буде якісь важливі розмови, короткі поїздки, да, це, бо третій дім – це дім коротких поїздок, якісь нові ідеї, час для проявлення, з'явиться енергія рішуча така, бо це дім сміливості і рішучості. І тут входить Марс, і він все тут порішає. Він надасть енергію спілкування, але теж можливі суперечки, бо Меркурій поруч. Ну, тут це така вибухова суміш, як я вже сказала. Давайте ще скажу, що 6 жовтня буде в нас повна луна в Рибах. І це в накшатрі Уттара Бхадрапада, а риби у вас в сьомому домі. Да? Тобто це може бути кульмінація якогось сюжету, пов'язаного з партнерськими відносинами, з стосунками. Та, можуть бути особисті, можуть бути ділові. Тут може бути або розрив, або перехід на новий рівень. Взагалі, Сатурн, коли йде по сьомому дому, він, ви знаєте, він так вирішує всі питання. Якщо воно крепко, то воно крепко, міцно, да? А якщо воно не, а якщо ні, то ні, то тут або да, або ні. Ну, у бізнесі можливі якісь завершення контракту, або розпочинаються нові контракти. Ну, також тут уже такий Усвідомлення вам вже підсвітять, да, з ким вам далі, а з ким вам ні, не далі. Ну, тобто з ким треба вже завершити. А 21 жовтня буде молодик, новий місяць в вашому першому домі, в накшатрі Чітра. Ну, це про саме таке відновлення, про початок чогось важливого для вас. Тут про ваш образ, про ваш новий імідж, про якісь нові рішення. Ну, це час оновлення саме для вас, це час запуску нового циклу в вашому житті, яке починається прямо зараз. Ви можете змінювати імідж, можете якось заявляти про себе, починати нові справи. Це енергія для того, щоб от запустити, перезапустити себе, для свого я, для вашої особистості. Тобто вам треба скористатися цим шансом обов'язково. Ну і Сатурн сьомого дому, я вже про нього трошечки сказала, що це от ваш перевірочки, ваш аудитор у сьомому домі, він буде перевіряти вас на зрілість, на відповідальність, наскільки ви серйозні і відповідальні у стосунках, і навіщо вам вони потрібні. Це час також для довгострокових контрактів, тобто або це бетон, або це просто все руйнується. Да? Тобто тут серйозність, наскільки ви підходите до питань кохання і взаємодії з партнером, діловим чи особистим, да? Наскільки ви зрілі в своїх рішеннях і в своїх взагалі в своїй поведінці. І Сатурн може показати слабкі місця у стосунках, і туди треба йти для того, щоб зробити їх міцнішими. І, дорогі мої Діви, я вам витягну карту послання на жовтень 25-го року з колоди Ідзин, це книга змін, і це початкова трудність. Цей місяць, зараз я вам покажу, я просто зроблю трошечки більше себе, це початкова трудність, отака от колода Ідзин. Цей місяць може початися нелегко, ніби нове життя тільки проривається крізь землю. Але це накопичення сил. Да? Тобто це вам треба цей час для накопичення. Не намагайтеся все одразу контролювати. Збирайте команду союзників і позбавляйтеся старих ідей. Із хаосу виникне новий порядок. Бачите, яке класне для вас послання на жовтень, діви. Я прям радію. Отже, діви, жовтень стане для вас місяцем особистого перезапуску, нових цілей і перевірку у стосунках. Використайте унікальний транзит Юпітера, щоб зібрати сили, зробити крок у новий цикл свого життя. Ну, а я бажаю вам щастя!